Так. І з цього моменту у мене тут виникли проблеми, бо функціональною кнопкою я не зміг увімкнути ліхтарик під дроном на пузі. Попередньо я пробував знайти, як переназначити функціональну кнопку, але у мене не вийшло. Якщо ви знаєте, як це зробити, напишіть мені. Не пишіть це в коментарях, не вчіть руських. От. А скинув я лише завдяки тому, що просто в наглу зайшов в меню і нажав увімкнути підсвітку. Але це незручно, тому що ви не бачите, що робиться на екрані. Ви не можете прицілюватись, куди будете попадати. От така от історія. Поки не вирішене питання з цим, як це робити. Ну, ця система, вона тестова. Тут я буду перемодельовувати дужки, бо виявилось, вони не дуже якісно вийшли і вони ламаються навіть при тесті. Тут ви можете побачити, у мене лопнула. От, то я буду переробляти оце. Так, ну і трошечки вам покажу, як саме ця дужка прилягає до дрону. Ось так працює фонарик. До речі, на Mavic 3 так не вийде ввімкнути фонарик, а тут, будь ласочка. Ну, система прилягає, і дрон, коли буде повертатись, то датчики в нього не будуть перекриті. Це дуже гарно. Це дуже гарно, бо всяке буває. Без датчиків літати воно так собі. От. Ну, завантажується, ви бачили вже як. Нічого тут складного немає. Тиц, і все готове. Все готове до вильоту. Отака от вийшла системка. Різниця в тому, що тут позаду, де вентиляційні отвори, немає заглиблення під оці гачки. Це по-перше. По-друге, не дуже співпадає, хоча, але не дуже буде співпадати, навіть якщо спробувати обпилити ці гачки, то проблема не вирішується.
Воно не дуже, не дуже співпаде. Хоча тут співпадає, але довжина <laughs> не така. Бачите? Отака от різниця. Тому це кріплення, воно не є універсальним на всі аутели. От така от історія. Можна переробити це кріплення під цей дрон, але треба зміщувати дужки і обпилювати ось так. І тоді теоретично воно буде працювати.